Доброго ранку, до вашої уваги депутатська година. І сьогодні про свою діяльність звітує народний депутат України Андрій Табалов. Доброго ранку, Андрію Олександровичу.
Доброго ранку.
Вже завершується місяць діяльності Верховної Ради. Розкажіть, чим він був цікавий, чим був особливий, які закони потрібні обговорювали.
Цей парламентський місяць був дуже-дуже продуктивний, я би сказав, на відміну від попередньої сесії. Дуже багато законів було виставлено до порядку денного. Продивились, проголосували дуже багато законів. Я б хотів зробити акцент, найбільше законів було саме євроінтеграційного характеру, тому що зараз Україна готується всіми силами і буквально всі працюють на виконання цієї задачі, і уряд, і парламент, для того, щоб ми змогли виконати критерії і підписати все ж таки угоду про асоціацію з Є С. Декілька законів було прийнято, ви знаєте, це було нелегко, тому що прийшлося досягати компромісів. Особливо я хотів би відмітити такий важливий закон, як про виконання судових рішень. Він був дуже резонансний. Чому було дуже багато дискусій з приводу цього? Тому що це саме той закон, з приводу якого у минулому році Раду штурмували фактично чорнобильці та афганці. Це те рішення, яке могло позбавити завдяки деяких перехідних положень просто подавати до суду на українську владу за невиплату коштів чорнобильцям, афганцям, дітям війни і іншим пільговим категоріям. І закон минулий дозволяв це зробити. Тому на вимогу опозиційних фракцій була проведена нарада у голови Верховної Ради, і все ж таки було досягнуто компроміса, і більшість все ж таки проголосувала за цей законопроект, я в тому числі. Тому що я вважаю, як думаю, і ви вважаєте, і всі люди, що якщо держава щось обіцяє, то вона повинна це виконувати.
На початку вересня ви подавали два запити про те, щоб Кіровограду виділили кошти. Розкажіть, будь ласка, чи вдалося переконати депутатів у цьому, щоб виділили кошти таки, і що це були, на що кошти потрібні?
Дуже велика проблема зараз і не тільки в місті Кіровограді з браком коштів, навіть не на казначейських рахунках. На казначейських рахунках їх достатньо. Наприклад, у місті Кіровограді на той момент, коли я подавав запит, це було майже двадцять один і дві десятих мільйона гривень, які потрібні місту для функціонування, для виплати зарплати, для функціонування комунальних підприємств. Ці кошти були заблоковані. Тоді на прохання міського голови Олександра Сайнсуса я підключився до вирішення цієї проблеми, написав запита до прем'єр-міністра України Миколи Азарова, тому що, ну, знаєте, як можна жити в місті, як можна працювати, коли, наприклад, не ходять тролейбуси, цей ризик міг би бути. Тому що ви читали, мабуть, в засобах масової інформації, що міг би бути страйк. Вони виплачували дотацію за перевозку пільгових категорій населення. Ну і інші речі. Тому я підключився до цієї проблеми, депутати підтримали цей запит. Також вони підтримали інший запит стосовно міста Кіровограда, стосовно виділення дотацій майже на шістдесят мільйонів гривень. І дотація ця конче потрібна, вона дуже потрібна місту. Ще хочу сказати про те, що, на жаль, майже на п'ятнадцять мільйонів не виплачено коштів на такі речі, як ремонти у дошкільних закладах, у школах, у інших соціальних закладах. Це дуже важливо. Ну і така, знаєте, сумна традиція склалася. Я, я тепер розумію, чому, наприклад, у нас дороги ремонтуються саме в дощі. Коли осінь, коли е, заливає фактично, отак у нас і виходить і цього року, на жаль. Це саме тому, що гроші отримуються не тоді, коли їх питають і коли вони потрібні, а тоді, коли їх вже вибили, пройшов якийсь час, ну, іншим словом це не, не назвеш. Їх саме вибивають з державного казначейства. Тому от гроші тільки-тільки от поступають і, знаєте, це не зовсім зручно, тому що дороги треба будувати і ремонтувати влітку. Проблема ця існує з грошами. Я разом з міською владою, разом з обласною владою цим займаюсь, але цей рік, на жаль, дуже важкий. І я дуже б не хотів би, щоб повторилася ситуація, яка була декілька років тому у Кіровограді, коли ну, просто місяцями не виплачували заробітну плату. Я вважаю, що це ненормально, це не повинно бути, і ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб цього не було.
Андрій Олександрович, чи часто вам доводиться голосувати не так, як голосують більшість опозиційних депутатів? І що є вирішальним у цьому моменті?
Коли я е, голосую за те чи інше питання, я керуюсь е, міркуваннями про округ, про виборців, тому для мене немає значення, чи цей е, закон ініціювали регіонали, чи цей закон ініціювала «Батьківщина», або фракція «Удар», або навіть комуністи. Якщо цей закон корисний для моїх виборців, то я однозначно буду голосувати за. Наприклад, питання про регулювання містобудівної діяльності. Про що це питання? Питання це про те, що з першого січня цього року було фактично заблоковано будь-які земельні питання на місцевому рівні, поки міські ради, місцеві ради не приймуть програму зонування міста або план генеральної забудови міста.
Причому у десяти областей такі плани і такі програми прийняті не були, включаючи місто Кіровоград. І люди до мене просто, ну, десятками зверталися до громадської приймальні з проханням, от як це зробити, от чи можете ви якось посприяти. Там були звичайні людські питання, наприклад, хтось продає хату, хтось хоче там десять соток отримати у, там, на забудову якусь собі житлову або для садівництва. Тобто немає питання про якісь там виділення паркових там меж, скверів якихось. Звичайні людські питання, там вони дуже дрібні. Але все ж таки ці питання були заблоковані новим земельним кодексом, який вступив в дію з січня. Так от, оцей дуже важливий закон, який я хотів проголосувати, і Рада висувала його на порядок денний ще у минулій сесії, от зараз він все ж таки був повернутий з е, зауваженнями президента, і все ж таки за нього я, наприклад, голосував, і фракція більшості. Опозиція голосували не дуже охоче, у них там були якісь питання до цього закону, то от питання таке, якщо цей закон корисний для кіровоградців, до мене зверталися з цим питанням, чому я б не голосував за нього?
Андрій Олександрович, є така пропозиція, що для створення депутатської групи тепер потрібні лише п'ятнадцять депутатів, а не тридцять два, як це було. У нас є коментар ваш, який ви давали центральному каналу, я пропоную подивитися.
Я взагалі підтримую таку ініціативу, тому що конкуренція – це добре. Це добре, коли буде конкуренція серед парламенту, серед е- депутатів. Е- крім того, позафракційні депутати будуть мати можливість бути представлені більш серйозно на погоджувальних нарадах.
Андрій Олександрович, чи сьогодні ви згодні зі своєю позицією, ваша думка не змінилася?
Ні, моя думка не змінилася. Більше того, я вважаю, що це справді доцільно. Я хочу привести приклад свій з життя. Я вже другу сесію поспіль, другий тиждень поспіль хочу взяти слово на годині запитання уряду, яка проходить щоп'ятниці у пленарний тиждень, з приводу якраз фінансування міських потреб міста Кіровограда. Хотів задати питання міністру фінансів або заступнику міністра фінансів якраз от про ці двадцять один мільйон, які зависли на рахунках Держказначейства. Я не зміг цього зробити. Перший раз мене система Рада поставила сто якимсь, другий раз я вже п'ятдесятим був. Тобто прогрес, але ви знаєте, є така проблема у позафракційних депутатів, вони фактично не можуть мати свого голосу, це дуже складно в порівнянні з представниками будь-яких фракцій. Тому я вважаю, що ця ініціатива доцільна, це нормально, це демократично. І я, в принципі, міг би вступити до такої фракції тільки за одної умови. Навіть не за одної, а за двох умов. По-перше, Ми будемо, ми повинні голосувати за ті питання, які потрібні округу і виборцям, адже всі депутати позафракційні, вони майже всі мажоритарники. От. І друге питання, що ця фракція не повинна підтанцьовувати ані владі, ані опозиції. Тобто мати власну думку і керуватись тільки питаннями і тільки, скажімо, наказами виборців. Хочу заакцентувати увагу на тому, що я не виходив ні з ніякої фракції, я більше того не входив до фракції партії регіонів, як дехто каже. Я залишаюсь позафракційним депутатом і голосую виключно на свій розсуд та е, дивлячись на те, що потрібно в моєму окрузі, про що говорять мої виборці.
До речі, щодо виборців, про те, що вони говорять, ваша громадська приймальня працює вже більш ніж півроку. Сьогодні як ви оцінюєте її ефективність, її результативність таким чином?
Ну, насправді, приймальня працює з лютого цього року. Було е, майже триста звернень від людей, це не рахуючи колективні. Якщо порахувати колективні звернення, то звернулося до мене більше тисячі людей. Питання дуже різні, дуже багато дрібних питань. Ну, от, наприклад, е, мешканці з вулиці Кропивницького, сім звернулись за допомогою про ремонтування ліфту. Ми втрутилися в цю ситуацію, ліфт поремонтували, люди вдячні, ми не можемо відмовити людям, тому намагаємось вирішувати чим більше питань, тим краще. Крім того, вимушені працювати як житлово-комунальна служба, як інші міські служби, на жаль. Розуміємо, що є дуже багато проблем у міських службах, але ж все ж таки треба тормошити всі ці служби для того, щоб вони повернулися обличчям до людей. Цікаве звернення було, знаєте, у людей з вулиці Полтавська, тридцять два, там було колективне звернення, знову ж таки про ліфт. Там у людей, знаєте, такий навіть гумор своєрідний. Вони кажуть, що от цього року у нас юбілей, десять років, як не працює ліфт.
Відсвяткували. Не?
Тобто люди навіть, знаєте, так з, з посмішкою ставляться до цього, вони звертались неодноразово до міських служб, там їм сказали, що ну, на ремонт ліфту потрібно триста тисяч, їх треба відшукати. Ну, треба шукати, звісно, і це, мабуть, не найдорожчий ремонт, який є у місті, тому що ліфтове господарство в місті дуже застаріле, і проблем дуже багато. Навіть приходив до мене і неодноразово декілька голів крепів та жеків. І от ви знаєте, їх теж з якоїсь точки зору можна зрозуміти, коли вони кажуть про те, що вони намагаються максимально реагувати на запроси громадян для того, щоб полагодити те чи інше. При цьому іноді навіть антимонопольний комітет їх же штрафує на десятки тисяч гривень. Я вважаю, це зовсім недопустимо, і я буду цим займатися. От В цьому плані я можу допомогти ЖЕКам, щоб як мінімум їх не штрафували державні органи, тому що ці кошти можна ж і треба було б направити на ремонтування тих же дахів і ліфтів.
Нещодавно Кіровоград відсвяткував День міста. Ви теж долучилися до урочистостей. У нас є відео, є сюжет, пропоную подивитись.
дев'ятнадцять медалей завоювали дзюдоїсти області на всеукраїнському турнірі на призи олімпійського чемпіона Сергія Новикова. Перед початком змагань на юних спортсменів чекав сюрприз від обласної федерації дзюдо. Майстер-клас від учасників нещодавнього чемпіонату світу у Бразилії Кеджау Ньябалі та Дмитра Лучина. Для Дмитра Лучина цей чемпіонат світу був дебютним.
Ощущения другие, совсем другой уровень борьбы, борцы сильные. Вот. Но я старался, выложился, я прошел очень большой тренировочный путь.
У другій сутичці на чемпіонаті просто не вистачило досвіду таких змагань, каже спортсмен.
Немножко не получилось, надо было, наверное, выбрать другую тактику ведения борьбы. Там э, немножко как бы, э, его под, ну, чтобы он подустал, потому что он уже возрастной спортсмен все-таки, там ему уже по тридцать лет. Вот. И тогда бы, я думаю, его бросил. Ну, буду учиться, буду тренироваться и еще покажу результат на мире.
А от Кеджау Ньябалі у Бразилії не пощастило з жеребкуванням.
У нас много в спорте, вы сами знаете, зависит от жеребьевки. У меня, к сожалению, она выпала не слабая. То есть кореец, чемпион универсиады, чем, ну, призер Азии, очень сильный парень. Ну, мне немножко не хватило.
Кеджау впевнений, такий майстер-клас допоможе юним учасникам змагань у Кіровограді підвищити рівень майстерності.
У нас цели показать детям какие-то новые приемы, какие-то моменты, связанные с самой борьбой, может, что-то даже кому-то сегодня пригодится.
Далі відкриття змагань, які зібрали триста кращих юних майстрів татамі країни.
Цей турнір вже знають давно. Він вже проводиться декілька років, тому е- цікаво і нашим спортсменам подивитись, хто що вміє в інших областях, а також цікаво хлопцям, дівчатам з інших областей приїхати і поборотися тут у нас, тому що знаю, що тут дуже така добра конкуренція, дуже серйозна.
На рівні і організація турніру.
У нас очень достойная судейская коллегия, представлена двумя судьями международной категории. Один из них судья олимпийской категории, это Александр Гриценяк. То есть уровень наших соревнований очень высокий, и люди к нам с удовольствием едут, потому что знают, на кировоградском татами их не засудят, а действительно победит сильнейший.
Старший тренер збірної області каже, серед його підопічних чимало перспективних дзюдоїстів.
Наши юноши, я уже не раз это подчеркивал, имеют достаточно высокий уровень, что позволяет им вставать призерами победителей не только вот таких вот турниров, но и национальных чемпионатов среди юношей и младших юношей.
Андрію Олександровичу, а чи можете додати якісь подробиці щодо того, ми по- що ми побачили?
Насправді цей турнір проводиться вже сьомий рік поспіль у місті Кіровограді. Він вже отримав тут офіційну і постійну прописку. Він є офіційним у календарі Федерації дзюдо України. І я вважаю, що в якійсь мірі це є і наша заслуга, тобто Федерації дзюдо Кіровоградської області, президентом якої я є. Турнір був дуже цікавий, на нього приїхали більше трьохсот дітей. <clears throat> Боролися хлопчики віком від десяти до тринадцяти років. Дуже, знаєте, знаково те, що зараз Україна і Федерація дзюдо України, і Олімпійська зборна з дзюдо дуже переймається підготовкою спортсменів, які будуть виступати у Олімпійських іграх у Бразилії. Ну а турнір названо на ім'я Сергія Петровича Новікова, який є єдиним поки що олімпійським чемпіоном, українцем. Тоді він виступав за Україну. На жаль, у нас немає більше олімпійських медалів поки що. Ми сподіваємось на те, що вони будуть, і тому Федерація дзюдо вирішила зробити побільше таких масових заходів для того, щоб приїздили спортсмени з інших областей, для того, щоб наші спортсмени могли підвищувати свою професійну майстерність, бути, знаєте, професійними, витривалими, для того, щоб все ж таки могли не тільки брати участь, але й перемагати і на національних, і на європейських, і на міжнародних змаганнях, і навіть Олімпійських іграх. Тому я вважаю, що це непоганий подарунок для міста, от якраз таке свято. Ну, а я взагалі дуже люблю своє місто, тому коли є можливість, завжди приїжджаю на свята для того, щоб відвідати, походити вулицями, відвідати деякі заходи. Ну, от був на турнірі, теж дуже мені сподобалось.
Андрій Олександрович, ви запевняли, що контролюватимете надходження коштів на соціальний гуртожиток та позашкільний центр «Контакт». Місяць тому ви говорили про те, що шістсот тисяч надійшли. Скажіть, будь ласка, чи сьогодні вони використовуються за призначенням?
Почну з такого питання, чи припустимо у європейській країні, коли гроші виділені, погоджені на всіх рівнях, а насправді вони поступають місяцями. На жаль, ситуація досить критична з приводу цього. Гроші досі у державному казначействі, тобто вони не використовуються за призначенням. І я хотів би якраз акцентувати на те, що це абсолютно неприпустимо, з цим треба боротись будь-якими методами. Ну і я буду заручатись підтримкою, вже спілкувався із міським головою про це, тому що гроші повинні бути. Це просто ненормально, коли на дитячі заклади, на заклади, які дуже важливі, кошти не виділяються або виділяються з такою серйозною затримкою. Зараз от стає зрозумілим, чому так. Тому що від моменту вибивання грошей до моменту їх фактичного отримання проходять майже півроку. На даний момент говоримо з міською владою про те, що треба робити у дві тисячі чотирнадцятому році. Я мав зустріч з міським головою, знову ж таки повторюся, про те, які проекти, які заклади соціальні важливі. Тому думаю, що буде плідна співпраця.
Зараз у ЗМІ така тема з'явилась – курси української мови. І, власне, Кіровоград теж долучився до цієї акції, яка буде відбуватися по всій Україні, так мовити. Ви теж у цій справі маєте до неї стосунок. Розкажіть докладніше.
Ну, знаєте, хотів би навіть прорекламувати цю дуже цікаву і унікальну, можна сказати, ініціативу. Ці курси будуть проходити на базі центра «Перевесло». Це є ініціативою народного депутата Олеся Донія і Всеукраїнського комітету захисту української мови. В чому сенс цих курсів? Це для того, щоб люди, які проживають, от, наприклад, в російськомовному середовищі, але мають бажання спілкуватись українською мовою, вивчити її краще, тому що молодь у нас, мабуть, знає краще англійську. Що стосується більш старшого покоління, ну, от, наприклад, такі як моя бабуся, то вони більше спілкуються на суржику. І я от в дитинстві, коли спілкувався українською, то в основному це було в селі, там справді спілкувалися суржиком. Тобто це не була така от правильна, класична українська мова, а хотілося б вивчати от так, так, як це потрібно. Тому для цього і є ці курси, для того, щоб люди е, не боялися, не соромилися, знайшли однодумців, коло однодумців, з якими можна спокійно на будь-яку тему поспілкуватись українською правильною мовою. Наша область одна з перших, якщо не перша, приймає участь в такій ініціативі. Запрошую всіх, хто хоче приймати участь в цьому. Це люди і пенсійного віку, це і державні службовці, до речі. Тому вас теж запрошую.
Дякую, спасибі. Я нагадаю, що сьогодні у депутатській годині про свою діяльність звітував Андрій Табалов, народний депутат України. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.